Вітаю, шановні друзі! Україна перетворилась на ментовську країну. Так, друзі, Україна вже стала майже поліцейською країною. Мало того, що в нас, як в деяких інших недемократичних країнах, рулить всім поліція, да, от, силові структури, так у нас ще й законодавчу базу змінили так, що поховали банківську таємницю, друзі, і надали доступ поліції до ваших рахунків. Що це означає, друзі? Я півроку назад про це е, попереджав і казав, що таке може бути. А президент Зеленський вже підписав законопроект е, сто десять сорок три, яким зобов'язано українські банки та небанківські фінустанови, е, насамперед це платіжні організації, ділитися інформацією з поліцією на їх електронний запит. Тобто не рішення суду, нічого. Просто поліцейський сидить, надрукував листа в банк і каже, дайте мені інформацію про його рахунок. І банк повинен йому надати. Тепер питання, а що ж надає банк? Що він е, повинен надати? Прізвище, ім'я по батькові, тобто дані власника рахунку, ідентифікаційний код усіх осіб, хто причетний, да, відносно кого здійснюється запит, ай пі-адреси учасників, дані геолокацій, друзі, це джі пі ес, точки розрахункових терміналів. Тобто там, де ви розрахувалися, це поліція вже буде знати і мати в доступі. Далі, адреси каси, де було здійснено платіж, дані про постачальника платіжних послуг, банк, ідентифікатор платіжного пристрою. Ну, коротше, поліція матиме доступ до всієї інформації. Тобто використання українських карток за кордоном, друзі, це тепер ризик того, що поліція знайде вас і вирахує, де ви знаходитесь. Ось така система. Да, законопроект уже прийнятий Верховною Радою і підписаний Зеленським. Як це відбувається, друзі, на практиці? На практиці, друзі, запити можуть здійснюватися в рамках кримінальних справ по статтям сто вісімдесят п'ята, сто дев'яносто друга, це грошові крадіжки, заволодіння коштами шляхом обману, сто дев'яноста шахрайство, незаконні перекази і дії з рахунком, стаття двісті, зламування інформаційних мереж банків та інших платіжних організацій. Тобто, е, відкривається кримінальна справа, кримінальне провадження. Як воно відкривається в Україні? Дуже просто. Оперативний працівник пише рапорт, каже, що я виявив там або за моєю агентурною інформацією, ось такий Коваленко Сергій вчиняє там або, можливо, готується до вчинення злочину. Відкривається кримінальне провадження, вноситься інформація в Є Р Д Р, і слідчий пише запит в банк і дістає будь-яку інформацію. Тобто, фактично, по наводці самих же працівників поліції про вас можуть витягнути будь-яку інформацію про те, де ви розраховувались карткою, що ви купували, де ви знаходитесь по великому рахунку, тому що якщо ви живете в одній країні, користуєтесь українською карткою, то буде відразу видно ваше місце перебування, де ви знаходитесь, що ви робите, що ви купуєте, тобто доступ до всього вашого приватного життя. І це незважаючи на те, що Конвенція про захист прав людини забороняє втручання в приватне життя. Але поліцейські України будуть це робити, друзі. І С Б У будуть це робити. Тобто в нашій країні отакі механізми – це не просто зловживання правами, це фактично поховання будь-яких демократичних цінностей. Ну, коли кажуть про демократію в Україні, мені, чесно, мені хочеться плакати, друзі. Тому що за вами не просто будуть слідкувати, будуть мати доступ до будь-якого вашого руху за кордоном, якщо ви користуєтесь українським банком. Ось така система. Тому, скажімо, дякуємо нашій владі. Тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.